Всім привіт! Сьогодні така чоловіча тема. І тема непроста, і вона називається «Запуск почуттів у чоловіків». Ну, в принципі, запускати почуття, бо у нас почуття, ми такі люди, ми маємо таку владу, що ми здібні відключати почуття. Це не тільки, це взагалі люди. Чому для чоловіків? Це взагалі не дуже так свойственно для нас бути чутливими. Для нас свойственно бути такими айронменами, такими людьми досягнення, чоловіками слово. А попри все, ці почуття нам заважають. І є така думка, що щоб досягти чогось в бізнесі, там, мати якісь успіхи, то почуття будуть заважати, вони будуть підводити, відвлікати. Ну, а треба холодний розум, чіткість, аналіз і тому подібне. І дивіться, зараз появою штучного інтелекту ми, людина, ну, люба людина, ну, майже, давай так, 99 людей будуть програвати якості обробки інформації та аналітичним даним штучному інтелекту. Де люди і де штучний інтелект не зможе конкурувати, це емоційний інтелект, тобто це почуття, це вміння приймати рішення на основі почуттів, це вміння діагностувати простір, контракти, перемови через почуттів, через того, як почути почуття. І для чоловіків, ну так, вони, якщо людина досягла висот, це, ну, має дружину, дітей, але це було життя без на емоціях. Це, да, емоція є і відчуття є. Оце дуже важливий момент, я хочу вказати. Відчуття є, тобто людина тепло, холодно, приємно, неприємно, вона це відчуває. Емоції, коли там щось бурхливе, там дуже велика радість, задоволення, це теж є. А почуттів нема. Це таке тихий спектр необхідності і того, через що ми відчуваємо життя. То є успішні підприємці, успішні власники бізнесів, які досягли мети, от вони щось вибудували, да, а життя не цікаве їх. Вони не розуміють, раді чого вони будуть жити. І якщо в цей момент нема системи, де вони в когось там влюбляються, де оці почуття починають так трошки давати себе знати, то, ну, хочеться сказати, наступа така розплата за успіх.
І цим людям дуже подобаються душевні розмови. Просто розмови, де від них нічого не хочуть, нічого не учать, да, там, нічого, ну, чому його навчити? Він достатньо розвинена людина, да? Але ми починаємо розмовляти на екзистенційні теми. Так от цікаво. Іноді їх називають філософські такі бесіди. Екзистенційні теми допомагають розвити почуття. І я до чого цей спіч, до чого зустріч? Дуже з повагою відношусь до чоловіків, які досягли дуже великих успіхів, і багато успіхів, яких я навіть мріяти не міг. Але коли ця людина не має проживання життя через почуття, мені прикро, ну так, ну неприємно, що так є. Неприємно, і я хочу звернутися до них і сказати: запрошую, як людина, яка сам проходив подібний перехід, як запускав свої почуття, що це життя чоловіку, який, ну, знає, що таке досягнення, як це запустити в свій бит, свої відношення, стосунки, почуття, як вони розгортаються, про що вони можуть розповісти, бо є ризик. Ризик того, що почуття відкриє правду, яку не хочеться бачити, або аналітика не знімає, або, ну, домовилася, що так воно і буде. Но життя, ну, людина, вона создана для того, щоб відчувати, проживати життя, а не для того, щоб прораховувати його, або просто, ну, досягти щось, якусь мету або місію в цьому житті. Запрошуємо вас до нашого агентства, запрошую до мене або до мого партнера Михаїл Вітренка, і ми пропрацьовуємо такі теми не тільки тому, що ми, ну, навчалися цьому, і в нас є там клієнти, досвід, але ми саме були тими людьми, тими чоловіками, які проходили і проходимо, це важлива частина, як і граючі тренера, да, проходимо тему проживання почуттів в житті чоловіка. Дякую за увагу. До зустрічі.